Отримали сьогодні посилочку. Ще час дозволяє саджати. У нас сьогодні плюс вісім на вулиці. Дуже гарна погода. Давайте дивитися, що ми отримали. Так. Ну, найголовніше це, звичайно, ялиночка. Ось така голуба красуня. Ось така краса до нас приїхала. Це а, така колоновидна ялинка фастигіата. Вона високою не росте і такою колоною гарною, дуже гарна. Також замовили для вуличного освітлення гірлянди. Дуже гарна ціна. Ніде в Україні я такої ціни більше не бачила. Лише тут. Ось так. Так. Також бальзам для обробки швів, зрізів, всього. Дуже зручно, що можна використовувати на будь-яких деревах, на хвойних, на плодових. Також трошки докупили насіннячка. Ось така новинка. Хочу спробувати посіяти. Ну і для ялинки ґрунт, щоб їй було комфортніше. Дякую агромаркету.